Всім привіт, з вами Олег Гіря і ми на каналі Дивні люди. Тема сьогоднішнього відео – ми просто поспілкуємося з товаришем, я позадаю йому питання стосовно штатів, стосовно моментів, які у нього плани на подальше майбутнє. А ми вирішили взагалі на каналі зробити таку тематику, коли ми будемо спілкуватися з людьми, які вже приїхали у США, які мають свій досвід, та позадаємо їм питання. З Андрієм ми познайомились в Новодністровську, коли почалась війна, ми з Альоною переїхали в Новодністровське, якийсь час, поки там жили, стригли. І до мене прийшов хлопець, він був схожий на серфера з Майамі, я йому про це сказав, ми посміялись з цього. В нього таке довге кучеряве світле волосся було. І декілька місяців назад, коли ми вже знаходились в Майамі, він мені написав, сказав, що побачив наш ролик і перепитав, ти дійсно в Майамі знаходишся? Я сказав, да. Він прийшов до нас на стрижку, ми згадали цей момент і від душі посміялись. Сьогодні вирішили просто з ним вийти, покидати а, м'яч в кольце, позадавати питання і просто поспілкуватись. Чому ти взагалі вибрав США і скільки часу вже ти тут?
Так вийшло, що в мене тут вже знаходилась мама. Вона сама знайшла спонсора. Мене просто запитала, чи я поїду. Я сказав так. Але до цього, в принципі, я особливо не планував сюди їхати. Я думав, я залишуся в Варшаві. Я там навчався на той період. Думав, в принципі, там і продовжу надалі розвиватись.
А скільки ти часу в Варшаві пробув?
Спочатку я навчався три роки на бакалаврат, пізніше продлив ще на рік, завдяки чому, власне, виїхав з України.
А скільки тут вже часу?
Тут майже півтора року.
Я впевнений, що ти вже можеш так, як тут пробув півтора роки, порівняти, типу, Майамі, Варшаву, типу, що тобі сподобалось, що не сподобалось.
Точно подобається більше тут. Дуже звик до цього клімату, уже звик до цього менталітету. Ця темка, що тут люди всі по-іспанськи говорять, половина. Це було перше, що, що мене здивувало в Майамі. Люди говорять по-іспанськи.
<laughs> Нас теж здивувало це, кстати.
І найважче було просто влитися в менталітет американський. Він в Майамі трохи відрізняється в цілому від американського, як я уявляв. В Варшаві дуже багато наших. І це якби здавало таку атмосферу своїх людей. Ти відчував, наче ти за кордоном, але при цьому всі свої поруч. В моєму випадку я дуже добре знав польську мову. У мене там було дуже багато друзів, ще зі студентських, скажімо, років. Тому я там відчував себе доволі комфортно. Тут потрібно було починати спочатку, взагалі нікого не знаєш. Дуже багато різних нюансів, про які я навіть не думав. Звісно, використовуєш свою англійську, яка першим часом взагалі дуже нуляча, дуже соромно інколи було, але це якби і мотивувало вчити її. Тому з часом так, стало легше. Зараз, коли вже маєш стабільну якусь працю, маєш нових друзів, Відчуваєш себе в Америці набагато краще.
Коли є друзі, то набагато легше в цілому якось моменти проходити. Як би це смішно, типу, відносно не було, але завжди, типу, треба з кимось, якимись моментами там поділитись, не зважаючи, типу, на те, які це позитивні чи негативні моменти. Тому прикольно вже ж, коли є, типу, люди, з якими можна поспілкуватися, з якими ще якісь цінності, погляди сходяться, це взагалі круто. Якщо так вже пройшла розмова за країни, мені дуже цікаво в цілому, в якій країні ти бачиш своє майбутнє. Ну, так як ти вже просто виїхав, знаєш, коли просто знаходишся в Україні, то я думаю, що ти бачиш своє життя тільки в Україні. Коли ти вже побував в деяких країнах, напевно, да, побачив інших людей, як по-іншому можна жити, то я думаю, і майбутнє вже в голові воно зможе створювати зовсім інше. Ну, у мене, наприклад. І мені дуже цікаво, типу, в цілому, як ти це бачиш, типу, яка, як, в якій країні ти себе бачиш в майбутньому.
Угу. Поки я був в Україні, я розумів, що я вийду точно, бо до цього навчався в Європі і в цілому навіть в Римі. У мене був один семестр, як по Ерасмусу я їхав. Побачив, як люди там живуть. сто відсотків я хотів звідти виїхати. Я припускаю, що мені може сподобатись Азія, я в ній не був. Можливо, це буде і якась азіатська країна, по типу Кореї.
Прикольно.
А, вот. А, ні, давай, яка шляпа, яка Корея вообще? <laughs> Чекай.
<laughs> Андрій хоче поміняти показання, я кажу, все, не хочу в Корею, я передумав.
Тільки що передумав.
<laughs> Я кажу, все, показання не можна міняти.
Яка Корея? Ні, для мене це взагалі, типу, важке питання. Я думаю, що це буде сильно залежати взагалі від оточення, кого я зустріну, з ким я взагалі буду на той період, чим я буду займатися. То, на що я зараз навчаюсь і що я взагалі планую, це буде таке доволі мобільна діяльність. Тобто не буду підв'язаний до якоїсь конкретної локації. Мені дуже подобається Майамі. Тут дуже круто. Якщо буде можливість тут залишитись якби легально.
В цілому, типу, самі великі просто опасіння, що, можливо, придеться змінювати країну, бо тут, можливо, не можна буде легально залишитися. Але якщо все складеться тут, ти роздивляєшся такий варіант тут залишитися.
Є таке. Так.
Іменно саме Майамі.
Саме Майамі.
А чому іменно Майамі?
Я не був ще в Сан-Франциско, що можливо, типу, зміню думку, але в цілому мені тут дуже подобається, був лише в Чикаго.
Ага.
<clears throat> Точно знаю, що мені подобається такий клімат, точно я буду десь, де буде постійно літо. Майамі дуже подобається. Поки що тут
На яку професію ти взагалі навчався в Польщі? Ти от казав, що ти теж коли в Україну, типу, приїхав, ти по професії, типу, дивився, що є перспективи. Ти зараз по цій же професії намагаєшся, типу, рухатись, чи... Ну і взагалі, на кого вчився в Польщі? І ким зараз працюєш, як рухаєшся?
факультет був зарожджання засобами людськими, управління людськими засобами, типу, <laughs> грошима, я так розумію.
А, грошима, да, типу, в цілому?
Ну, типу, там в цілому і акції, там дуже багато різних сфер, ну це якби маркет-менеджмент.
А де ти проживаєш? Ти з кимось кооперувався? Ти, типу, сам знімаєш квартиру, чи кімнату, чи апартаменти? Якщо можеш з цим поділитись, бо цікаво.
Я приїхав сюди з рідною сестрою, і ми одразу Заїхали до готелю на місяць, на період, поки ми знайдемо якісь апартменти. Пожили місяць, придивились трохи до районів, де нам подобається. Це виявився Sunny Isles. На перший період там було дуже комфортно для того, щоб адаптуватись. Для нас дуже легко, тому що там не всюди потрібна була англійська мова. І можна було прийти в банк, де тебе обслуговують свої ж люди. Ми сюди приїхали без, скажімо, такого якогось серйозного запасу по коштам. Тому для нас такий варіант, що ми будемо разом проживати, був якби найвигідніший. І зараз через місяць я вже буду з'їжджати, можливо, десь біля вас, до речі. Ціна за квартиру була дві тисячі сто, там трохи зараз більше, дві тисячі двісті, типу, там не сильно змінилось. В цілому ділити на двох для Sunny Isles.
Це, ну, приємно відносно до штатів, да, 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 це відносно приємно.
Ну так, так.
А це взагалі правда, що ти їздив на Rolls-Royce по Майамі?
<laughs>
<laughs>
Так, це правда.
А як так вийшло? Як так тобі пощастило?
Я як тільки, я як тільки приїхав, я пішов в агентство взагалі по пошуку роботи. Вийшло так, що я натрапив на американську сім'ю, якій потрібна була людина в цілому в сім'ї, яка буде їм допомагати. Там це виглядало як допомога десь там в садку щось зробити, і як водій. І вийшло так, що це була, був мій перший досвід загалом якби роботи в Америці.
Угу.
От, і в цілому я туди потрапив тільки через те, що коли я прийшов, там була певна конкуренція, ще пару чоловік. Там прям така серйозна сім'я, вони там такий замок мають в самому дорогому районі Америки. Даю ще трьошечку. І я просто їм офігенно помив вікна. <laughs> Вибрали мене. І їм потрібно було якби з перспективою на водія, тобто, щоб я там працював і в подальшому був як водієм для їх сім'ї. А в мене на той період ще не було прав. Як тільки я отримав права, мені запропонували іншу роботу. І це було в одного дуже від... в одної дуже відомої людини. Я, ну, не буду називати імен. От.
Ну, ми її всі знаємо, да?
Ви точно, да, його знаєте. Це був дуже крутий досвід. Так, це в нього був Rolls-Royce. І перший мій досвід взагалі в <laughs> Майамі як водія було одразу на, на Rolls-Royce. Стрьомна тема.
Напишіть у коментарях, хто це може бути, хто у нас такий ізвісний в Майамі ще на Rolls-Royce може їздити. Це цікаво дійсно. Стрьомно було?
Так, це було дуже стрьомно, бо я до цього, е, як здавав на права, там доволі така тоненька книжечка по правилам. Ти її бистренько проходиш за цей вечір, на наступний день собі здаєш, це теорію. По практиці начебто все ок. На початку мені сказали, що це буде Range Rover. Я типу, ну окей, Range Rover, нічого такого. Якби розумію. А потім сказали Rolls-Royce, я навіть ніколи не цікавився. І тут е, у мене п'ять хвилин, я прям через п'ять хвилин маю бути вже на місці. Типу, він мені пише, вибігай, типу, п'ять хвилин в тебе є. Я, ого. Я бистренько за цих п'ять хвилин, поки біжу, дивлюся в Ютубі, як Rolls-Royce виглядає взагалі всередині, що там за коробка, як то взагалі працює. Дуже стрьомно було так. І я сідаю, Для мене це все було як в якомусь, типу, трансі, розумієш? Ти, ти наче не знаходишся там, де ти є. Здається, що ти в якомусь фільмі, тебе знімають, і завжди наче тебе хтось має розбудити в цей момент. Ти сідаєш, у тебе так проходить цілий день, ти поїздив всюди, відвіз там на, в аеропорт, ще кудись людину. І ввечері, коли вже йдеш додому, ти, ти такий, ого, типу, тебе аж приземляє, ти, типу, як це взагалі можливо? Ти зараз дивишся Маямі. Е, у мене ще так вийшло, що це було п'ятдесят відсотків роботи, я їздив сам. Типу, просто потрібно було відвезти, наприклад, якісь речі або забрати. І ти просто <laughs> їдеш сам по Маямі в Роллс-Ройсі. Тому так, це виглядало як якийсь сон. У них ще було дві машини. Це ще було Бентлі і Тесла. Тесла, до речі, крута, якщо чесно.
Крута?
Типу, на, наче трохи дивно має звучати, так?
Сподобалось більше, ніж...
Типу Rolls-Royce, Бентлі, але Тесла крута.
Ну да, да, да.
Ну, Тесла...
Тесла більше сподобалась, да?
Ну, не то, що більше, трохи інші емоції, але Тесла крута.
Прикольно. Знаю, що ти зараз сам, а якщо от будеш шукати собі дівчину, ти хотів би американку, і щоб потім одразу, ну, ти ж знаєш, і грін-карту можна отримати, <laughs> і проживання, чи хотів би українку дівчину?
сто відсотків це буде українка. Ти що, яка американка? Мені здається, що коли такі, така різниця в менталітеті, це в принципі неможливо.
У мене таке важливе питання. А, ти їси м'ясо?
<laughs>
<laughs>
Так, я їм м'ясо, на жаль. На жаль.
Що хотів спитати, ти взагалі займаєшся спортом? Ну, фізична активність, я так бачу, вона є, ми вже не перший раз виходимо, типу, то в теніс пограти, то ще чимось. Чим займаєшся взагалі, як до спорту відносишся? Чим відволікаєш себе від буденності?
Ну, взагалі, все життя займався футболом. Та так, щоб регулярно, ну тут, це зальчик просто. Просто ходжу в зальчик. При цьому погано їм. М'ясо при цьому теж. Їм м'ясо і при цьому погано їм.
А яка, кстати, вартість залу тут в США? Ну, приблизно.
Я ходжу в зальчик, який знаходиться на Норс Майамі. Такий райончик, де вісім з десяти людей <laughs> шоколадного кольору, так.
Шоколадного ко.
Чому я, власне, ходжу в цей зальчик? Тому що він коштує всього сорок баксів в порівнянні з зальчиками, які в мене на районі, там триста баксів в місяць.
На районі в цілому, типу, біля трьохсот доларів, типу, буде зальчик коштувати в місяць?
Угу.
Вау.
Там все дуже дорого. Взагалі, такий дорогий райончик.
триста доларів в місяць зальчик. Притом це, кажуть, що не буде дуже крутим зал. Тобто, якщо ви хочете знайти якийсь, типу, там, середнього сегменту, типу, зальчик, де буде реально все і буде дуже комфортно, а, ну, як ми звикли, наприклад, да, в Києві там користуватися такими залами, то я думаю, це всі, напевно, п'ятсот, шістсот, сімсот доларів в місяць буде.
Да, чувак, в порівнянні з Україною, Варшавою, в Майамі дуже багато залів з крутим е, відом, що ти дивишся вікно, там океан чи ще щось, це, звісно, дуже сильно.
Угу. Підкупає.
Так, а в Варшаві, ну, в Варшаві, в принципі, теж є такі круті. Я не знаю, ну, основна різниця — це те, що загалом вся кількість цих залів, які є крутими, для Майамі це там одиниці, в Варшаві це майже кожен.
Назва нашого каналу «Дивні люди». І в нас буде нова тематика, ми будемо брати інтерв'ю людей, які там жили в Штатах, в інших країнах, з ким буде цікаво поспілкуватись, кому буде цікаво позадавати питання. Ми вирішили всім людям задавати одне питання: в чому їх дивність? У кожної людини, знаєте, є свої типу дивності. От наші дивності – це в наших, наприклад, цінності, там, поглядів на своїх, не своїх там дітей, на якусь їжу, там, спортивні тематики. І от нам цікаво спитати у кожного, в чому же його дивність. Андрюха, на мою думку, здається дуже дивним типом, тому що коли я приїхав в Новодністровськ, я думаю, що дуже багато людей, напевно, в Україні навіть про Новодністровськ не чули. І там бачиш хлопця, який типу схожий на серфера з Майамі. Тому виглядає він дивно по-своєму. Мені цікаво, от яка дивність є в ньому, що він на це відповість.
Тут, до речі, я не дивний тип. Я в Майамі. То, наскільки я дивний, залежить від людей, які мене оточують. Я не впевнений, що я там прям якась дивна людина. Я їм м'ясо, нічого дивного. В Майамі дивність, вона взагалі якось розсіюється. Тут ти взагалі не, не відчуваєш такого, що ти чимось відрізняєшся від когось. Незалежно від того, на чому ти їздиш чи ще щось, ще якісь там типи одягу. Тут взагалі всі собі дозволяють, що вони хочуть. Тому, типу, тут круто.
Андрюха так і не зміг придумати чи згадати, в чому йому дивність. І він каже, що він знаходиться в Майамі, і тут відносно всі люди перестають бути дивними, бо у кожного якісь свої дивності є. Але я знаю одну дивність, яка дійсно, <laughs> ну, для мене вона дивна. Тут нещодавно був дуже крутий фестиваль електронної музики, і він пішов на нього сам. Розумієте, сам. Він не вживає наркотики, не п'є алкоголь, він просто пішов сам на фестиваль по музиці. Ну, я вважаю, що це дивно. Я б...
Це круто, це було два дні.
<laughs> Ще й було два дні, розумієте? Я б, ну, навряд чи пішов би сам, типу, на якийсь подобний, типу, івент, фестиваль, типу, бо це круто розділити якісь емоції. Він каже, що він не дивний, але пішов на два дні на схожий захід. <laughs> Це цікаво.
Ну, взагалі спробуйте, це прикольно. Але це теж залежить. Якщо в Америці, до речі, то тут є різниця. Я був в Орландо на фестивалі з компанією. І там була група людей, яка приходить взагалі туди танцювати, ще щось, щось робити. Вони були такі, що прям їм потрібно було танцювати. Вони нічого там, вони між собою навіть не говорили. Ти собі стоїш, танцюєш. І це я був в компанії. І тоді я вирішив, що типу тут і самому класно, бо ти приходиш, ти просто танцюєш, там, слухаєш музику, дивишся за діджеєм. А на цьому фестивалі, якому я був, там було дуже багато людей, там, типу, різної орієнтації, взагалі там дуже такий різ-, різний контингент людей був. І вони при цьому не слухали особливо музику. І ти, типу, стоїш один, якби танцюєш, а в тебе вокруг тебе стоять люди, які просто між собою розмовляють. В той момент, коли там діджей якусь таку двіжуху заробляє, і ти такий: вау, типи, пожалуйста, <laughs> типу, закрийте рота.
Ми коли приїхали в США, ми дивились дуже багато відео, нам казали, що взагалі без машини тут, ну, майже нереально. І я думаю, що ти погодишся з цим, що в Майамі, якщо в тебе немає тачки, це прям жесть.
Сто відсотків.
А, в тебе є тачка, ти її купляв, купляв тут, нову, бушну. Розкажи, коротше, трошки про це, бо це цікаво. То якщо в нас, наприклад, в наших країнах машина, це, знаєш, якийсь момент, яким повипендрюватися іноді хочеться, тут просто без цього жити не можна. Тому цікаво, яку машину взяв, якщо можеш цим поділитись, як взяв.
У мене з'явилася машина через рік, як я тут уже знаходився.
Вау.
Тобто я жив рік без машини, при цьому працював водієм.
Машину взяв, взяв Audi А чотири. Моя дівчинка маленька, <laughs> дуже її люблю. Поки що вона, там через рік, скоріш за все, щось поміняю.
Бушну чи брав нову?
Я брав машину беушну, в неї було п'ятдесят тисяч міль.
Угу.
Е, зараз п'ятдесят одна.
В кредит, в лізинг, типу, чи купив за кошти?
Я взяв офіційного ділера, це було в кредит, відсоток дев'ять і шість.
Ага.
Там взагалі все виходило якби під великий відсоток, але в моменті все перевернулося, коли вони там допустили певну помилку, вони мені відправили запрос в банкінг не на ту машину. Я якби взбунтувався, почав говорити з ними вже більш серйозно.
Угу.
І це все було на англійській мові, що для мене якби такі моментики є переможні, скажімо так, коли я щось добиваюсь на англійській мові.
А великий в тебе down payment був?
Down payment в мене був десять тисяч.
Немаленький down payment рахується для штатів.
Не маленький, так.
Тому що тут дуже багато людей, коли беруть кредити, типу, чи лізинги, вони намагаються взагалі його брати без down payment у. Якщо в тебе гарний credit score та, наприклад, там марки машин, типу, з якими працюють наші хлопці, то дуже часто це виходить.
При цьому в тебе може бути дуже гарний кредитна, кредитний score, кредитна історія, але при цьому вона якби не буде підкріплена якимось великим кредитом. В такому випадку ти навіть з гарним кредитним скором прийдеш до ділера, і він тобі назве дуже великий відсоток, відсоток на машину.
Да, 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 це правда.
Тому потрібно це якби трохи контролювати. Тому це не є помилкою, якщо ти приїжджаєш одразу в Америку і одразу береш машину під великий відсоток, тому що вже на дистанції через рік у тебе є дуже вдала, скажімо, вдало вистроєна кредитна історія, якою ти можеш користуватися і брати вже якісь нові кредити в цілому під маленькі відсотки.
На завершення хотів би подякувати Андрюхі, що він виділив час, вирішив поділитися взагалі своїми там думками, якимось своїм досвідом. Для мене це максимально круто. Сподіваюся, що людям також це буде цікаво. Я хочу нагадати, що ви були на каналі Дивні люди. Також скажу, що для нас ваша підтримка – це саме важливе. Ви можете нас підтримати у виді лайків, коментарів, поставити той же самий колокольчик. Дуже дякую, що були з нами. Чекайте наступних відео.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your eyes. Your kisses burn my skin, I feel so empty inside.